Історія визволення Одеси від фашистсько-німецьких загарбників по-своєму унікальна. Місто майже не постраждало. Ціною власного життя його мешканці зробили для цього усе можливе. 10 квітня одесити вважають другим днем народження Південної Пальміри, адже 68 років тому саме у цей день Одеса була врятована.
Військова традиція незмінна. Розпочинаючи свято, насамперед вшановують пам'ять загиблих. Усіх, чиї імена вибито на гранітних плитах меморіалів, і тих, хто лежить у невідомих могилах. В такі дні до Алеї Слави завжди приходило багато ветеранів. На жаль, з кожним роком їх стає все менше.
Зашли в Одессу, не видно даже было, что война была. Центр города был целый. Разбитый был порт полностью и окраина Одессы, первая застава, вторая, Пересыпь, вот это все, Малый Лиманчик еще. Вот это, где проходили бои. А центр города фактически был целый.
Сотні людей, море квітів, святковий настрій. Одеса вітає своїх переможців. Дівчата, одягнуті у бушлати часів війни, яскравий приклад патріотичного виховання молоді.
Это военно-патриотический проект, он помогает развить среди молодежи некий такой патриотизм.
На початку війни в Одесі мешкало 650 тисяч людей. Близько 230 тисяч одеситів та мешканців області загинули, героїчно захищаючи рідне місто. Нині ж багатомільйонна красуня Одеса вшановує їхню пам'ять та радіє мирному небу.